Приводячи дитину у цей світ, ми даємо обітницю вести її крізь пітьму до світла.
Зі жнивами.
Зі жнивами!
Кличмо його!
Володарю хаосу!
Не збагну, де поділася Грейс.
Грейс!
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 Грейс.
Нехай поліція робить свою справу. Ми не самотні, чуєш?
Скоро ви знов її залоскочите.
Моя донька зникла. Ця ніч розвіється завдяки вашим молитвам. Я прошу, моліться зі мною.
Ні. Твій Бог не поверне твоє дитя.
То хто ж забрав мою доньку?
Ми щороку його відганяємо, та він все одно стоїть у полі та чекає.
Хто стоїть у полі і чекає?
Грейс.
Низинний бог — дух нашої землі. З ним відчуваєш, що ніколи не сам.
Це не демон забрав Грейс. Ці люди просто психи.
Ти боїшся, любонько? Він тут.
Усе як було.
Я знаю, де Грейс.
Твоя донька в нього. А взамін він подарує нам диво. Час для свята врожаю.
Ти повернеш нашу доньку назад.
Відчуй нашу любов. Зійде опівнічне сонце, і узрієш славу його.